Всім привіт, шановні, і сьогодні дивимось нову для мене гру. Це Recipe for Disaster. І я думаю, що під кінець відео ми впевнимося, що не такий вже Disaster цей Recipe, і не обов'язково for. З самого початку нам гра дає можливість створити свого, так би мовити, аватара, персонажа, котрий буде, ну, десь там буде. Коротше кажучи, нічого не зрозуміло, тому що це гра не так про персонажів, як про менеджмент нашого власного якогось ресторану. Тому на самому персонажі ми загострювати не будемо. Розкидаємо тут якісь таланти, тут є те, що він любить, те, що він не любить, і як він виглядає ззовні. Ну а далі я пропоную вже дивитись гру. Щодо самої гри, я не бачу чогось дивного. У нас завжди є якийсь туторіал в грі, і тут нас зразу вчать, як прибирати сміття, як розставляти столи, і я думаю, ми це скіпнемо. Ну, як скіпнемо? Я покажу декілька моментів, а решту ми вже будемо робити в самій місії. Власне, тут є не одне навчання, а два. І те, що я хотів показати, воно знаходиться в продвинутій частині. Ну, по-перше, те, що мені сподобалось. Тут є система, в котрій ми можемо керувати нашим персоналом. Можемо дивитись те, що їм подобається, те, що їм не подобається, те, що вони будуть робити і люблять робити, те, що вони не люблять робити. Але якщо вам хочеться, щоб ваш заклад виглядав як нормальний, поважаючий себе генделик, вам потрібно, щоб у вас всіх була форма. І тут є два типи форми, навіть три, залежно від того, скільки груп вашого персоналу ви створите. Можна зробити, наприклад, так, щоб людей зустрічали в синьо-жовтій формі, а на кухні працювали в червоно-чорній, і щоб сміттяр був, наприклад, з синьою футболкою, червоними штанами і в білій шапці. Крім того, як бачите, в кожного персонажа є своя зарплатня, котру ми йому платимо. І для того сміттяря можна зробити, щоб він не те, що не отримував гроші, а ще й винен лишався, скотина. Але давайте відійдемо від персоналу і покажемо те, що я хотів. Ви колись пробували програмувати їжу? Це дуже і дуже нагадує якісь візуальні редактори коду, або те, як в блендері додаються всілякі шейдери і ефекти. Ну а нам для цього кейсу потрібно просто взяти тарілку, взяти якусь дію, взяти предмет, котрий буде цю дію виконувати, наприклад, в гриль буде падати шматочок м'яса, і потім це все після процесу буде відправлятись на тарілку. Я думаю, що надалі процеси і рецепти можуть бути складнішими, але це покаже тільки гра, до якої ми зараз і йдемо. Магічні звуки завантаження.
Поки ви не бачили, я вже навів трошки лад на кухні. Поставив холодильнички під одну стіну, так само ці продукти. І ось наш персонал, з котрим ми сьогодні будемо працювати. Це Венді Сміт, це, як тебе звати, Шейн Салазар, це той, котрий Слізерін зробив в Гаррі Поттері. І він любить розносити їжу, але є один маленький нюанс, він це робити не зможе. Третій рандомний персонаж – це Джеймс Рубенс. І це класичний спеціаліст широкого профіля, тобто він не вміє нічого от прям класно, но він може робити майже всю роботу, котра в нас є. Окрім того, що він дуже не любить в духовку ставити їжу. Ну, в нього, походу, якась фобія. Ну, а ще він трошки клептоман. Ну і четвертий персонаж – це наш Натан Гордон. І ми його створювали, я не пам'ятаю, чи можна було змінити йому ім'я, якби можна було, певно, я б його змінив. Або я просто не помітив, таке теж буває. І з скілів все в нього наче нормально, крім того, що він дуже не любить прибирати. Але це якраз, я думаю, нормально. Коли я жив в гуртожитку, коли був на навчанні, в нас був от відвертий такий срач, коли ти не можеш пройти через те, що там бляшанки з пивом стоять. Ну, порожні. Але це вже інша історія, і я це вам сьогодні не розкажу. Бачите, у нас є спеціальний відділ, де написані всі наші завдання для того, щоб виграти, а також умова, щоб програти. І перше, що нам треба зробити, поставити три вогнегасники. Далі нам потрібно влаштувати трьох працівників на ту саму роботу, зробити дві зони для прибирання, зробити щонайменше сто двадцять доларів за один день, і бонусно ми можемо зробити так, щоб троє клієнтів заплатили понад сімдесят доларів. Але, скоріш за все, цього не буде. Хіба що ми зробимо так, що дехто з них розіб'є три-чотири дорогих тарілки, і тоді вони реально за це заплатять. А тепер дивіться, це була найперша помилка, котру я зробив, поки виконував це завдання. Я почав закуповувати всі продукти, хоча насправді я ще не склав меню, яке воно в мене мало бути. До речі, про меню ми зараз і поговоримо. Поки я розставляв весь інтер'єр, робив так, щоб тут було неможливо нормально ходити і навіть наші офіціанти спіткалися об все, що можна, я подумав, що оті п'ять чи шість страв, котрі є наразі в меню, вони мені не подобаються. І нам потрібно зробити щось новеньке, щось таке, що було б на часі і що б нагадувало про те, що все ж таки це мій ресторан і його роблю я. Тому я вирішив зробити декілька нових рецептів. Один з рецептів ви вже бачите внизу. По ньому в мене було дуже багато проблем, оскільки це був сьогодні, скажімо так, перший рецепт, котрий я робив. Спочатку я взяв гриль, і на грилі у нас буде Я думаю, буде свинина. Причому та, котра в нас вже є в холодильнику. Особливо вибирати щось не будемо. Ось о, написано pork belly, і його ми закинемо на гриль. Потім додаємо фритюрницю, в ню кидаємо одну ніжку від курки і це все намагаємось поєднати на одній тарілці. Спочатку у мене це не виходило, я не знав, що зробити, воно не хотіло поєднуватись. Але потім я все ж таки зрозумів, де моя помилка. І коли я зробив ось так, все вийшло. І тепер у нас є дві м'ясні частинки, котрі поєднуються на одній тарілці, котра йде до нашого клієнта. Я думаю, що буде смачно, і тим часом зробимо інший рецепт. Найскладніше, я думаю, це обрати правильну назву, тому що саме по назві твою страву і судить клієнт. Тому будемо оригінальними, і поряд з стравою грілий брят в нас буде страва ручки і ножки. Для цього нам потрібно буде використати курячі ножички. Ми їх засунемо в фритюр. І мені здається, що нам також доведеться замовляти також ще й крильця. Тому що як можуть бути ножки без ручок, це виглядає як мінімум некомплектно. Тому будемо замовляти також нові деталі. Для цього переходимо в це меню і тут замовляємо собі крильця. Їх треба тільки знайти. Вони лежать ось тут. Ми можемо зробити так, щоб їх було штучок так двадцять, я думаю. І те саме будемо робити з ножками. Ножок нам також буде потрібно багато. Ще там є певний ліміт по свинині, але грілий бурят, він кінчається, і тому я думаю, що багато замовляти його вже не будуть. До речі, акцентую вашу увагу на слові брят. Брят, брят. Не те, що ви там могли собі почути. Це просто а, похідна від бурячка, котрий не входить в рецепт. А тим часом повертаємося до страви ручки й ножки. Беремо крильця і також додаємо в ту саму фритюрницю. І в принципі, в принципі, все. Можемо починати наш робочий день. Для цього ми повинні для кожного процесу назначити людину, котра може його виконувати. Оскільки у нас є клептоман, я пропоную, щоб він працював на кухні. Якщо він і стире сиру ножку для горілого брята, то це буде не проблема, в принципі. І тут я хотів, щоб на обслуговуванні у мене працювала людина, котрій це подобається. І тому доведеться нам все ж таки зняти дівчину з кухні і відправити її бігати за столами. Тому що той, в кого скіл прокачаний більше, тупо не впевнений сам у собі.
Пам'ятаєте ось цей надпис Insecure? Він не означає, що він скотиняка в собі не впевнений і роботу він не виконає. Через це цей здоровий лоб, замість того, щоб обслуговувати столи, буде мити в нас унітази і підлогу. Скоріше всього, унітази, тому що люди поїдять наших крилець і потім, ясне діло, будуть почувати себе не дуже добре. Ну, а в нас замість нього буде працювати дівчина, причому буде працювати на межі своїх можливостей. Але попри всі ці виклики, попри всі ці негаразди, котрі з персоналом в нас трапились, в нас все йде дуже добре. Тому що постійно потрібно докупляти продукти, постійно люди їдять, їдять і, і роблять так, щоб нашого прибиральника була робота. Якщо коротко говорити про гру, то вона більше для любителів організаційної роботи, для тих, хто любить попрацювати з фінансами і всілякими перипетіями, котрі бувають під час облаштування бізнесу. Як бачите, я виконав перше завдання, це було не дуже складно, але в подальшому гра стає складнішою. Якщо вам це цікаво, можете пограти, ну а я на цьому прощаюсь. Всім всього найкращого і до побачення!